Любіть рідну мову. Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова — це наша світлиця, вона, як добірне зерно, мова — державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Володимир Даник. Починаймо з рідної мови. Почина... е, ніби, ніби сонце, що сходить над кручі, ніби сяйво струмкої води. Наша мова — це диво квітуче, без якої серця не цвісти. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. На- е, Починаємося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.
Ніби подих легкий заметілі, що з розквітлої вишні зліта, як Дніпрові вируючі хвилі, мова ця співуча й проста.
Скільки в долі і тиші, і бурі, і тривожна, як марево, путь, грона слів, ніби струни бандури, що нам цвітом душі оживуть. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.
Рідна мова Юлія Косинська. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така прозора і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить серце й душу ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Найдзвінкіше слово, наче з поля чи з лугівки, у розповні літа.
Чую голос перепілки, сібричів чи жита, то говорить поле хлібне.
Луг, трава, що вкова, найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Рідна мова разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це місто символ мудрості твоєї, моя Україно, він горить, тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Рідна мова.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Як ту мову не забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали.
От тому плекайте, діти, рідну нашу мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Якби я втратив очі, Україно, то зміг би жить, не бачачи ланів, поліських плес, подільських ясенів, Дніпра, що стелить хвилі, наче сіно. В глибині моїй темноти і снів твоя б лунала мова солов'їна. Той світ, що ти дала мені у війну, від сяйва слова знову би заяснів.
Я глухоти не зможу перенести, бо не вкладе ніхто в печаль жести, шум черемоша, співи солов'я, дивитися на радощі обнови та материнської не чути мови, ото б була б загибель, смерть моя.
Людмила Глінська. Мова — квітка роду. В моїй милій Україні мова солов'їна. І цей скарб передаємо від батька до сина, від матусі до донечки, від бабці до внуці, від квіток до бджілки на зеленій луці. Рід наш давній, український, мова, квітка роду, чиста, світла, соковита, як нектар із плоду. Пахне сонцем, пахне житом, диво колосками, вишнями і грушами, стиглими садами. Достигає попід осінь в кетягах калини, квітне мальвою під тином, пісні журавлині, в чорнобривцях її запах, в полинах і м'яті, а душа її гніздиться в кожній теплій хаті. Нею мама нам співала перші колисанки, вишивала хрестиком з вечора до ранку, заплітала у косички стрічки волошкові, щоби мови не цурались і жили в любові. Мова – серце України, в ній є наша сила, в кожнім слові код таємний, то є наші крила.
Рідна мова. Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна. Та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яких немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці рідна мова. Дмитро Павличко.
О мова моя Володимир Сосюра. А місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини. Моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї України. Яка у ній сила і кличе сія, яка в ній мелодія лине в натхнення хвилини. О, мова моя, душа голосна України, Ти сурми на сонці, ти стяги в гаї, ти вибухів огнених повна. В той час, коли кличе народи в бої, вітчизна моя многомовна, ти мрії фіалок і сон конвалій, і гостріша за крицю багнета, ти душу бійця пориваєш у бій в натхненній пеані поета. Тобою звучать і міста золоті, і заквітчені селами гони. Ти зброя ідеї у, бет... у битві й труді єднаєш сердець мільйони, мов райдуги арки над морем колон, що в небо музикою лине, ти славлять життя золоте жайворон, це мова моєї України, це матері мова. Я, тво... Я звуки твої люблю, неначе очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
На білому світі, на чорній землі є мова у квітів, є мова в зорі, є мова у бджілки, в метелика й в клена, у бузкової гілки, в любистку зеленому. Є мова в калини, в дрімучім лісу, у річці, в стежині, в осіннім листу. Та тільки тому, хто цурається рідної мови, ніколи не промовлять вони ані слова.
О, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, і діда, і бабусі. Знаю її добре, ще краще я навчуся.
О рідне слово, хто без тебе я? Німий жебрак, старцюючий бродяга, мертвяк, оброслий путтям саркофага, прах, купа жалюгідного рам'я. Моя ти пісня, сила і відвага, моє все людське й мамине ім'я. Тобою палахтить душа моя, втишається тобою серця спрага. Тебе у спадок віддали мені мої батьки і предки невідомі, що гинули за тебе на вогні. Так не засни в запиленому томі, в неткнутій коленкоровій труні, дзвени, дзвени в моїм і правнуковім домі.
Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучивсь, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Слово, моя ти єдиная зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів, брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових, нетюремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя, послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.